Значить, є у мене такі, значить, повідомлення. Значить, протокол ініціативної групи депутатів по створенню депутатської фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» у Стрийській міській раді. Значить, ну, правда, тут написано п'ятого, це шостого демократичного скликання. Значить, <clears throat> входять в фракцію Салдан Іван, Дайнега Василь і Салдан Іванка. Так, це є одне повідомлення. Тут рік не це, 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 так. Значить, друге є повідомлення, значить, <clears throat> написали, значить, від депутатів. Повідомляю вас про те, що Лісевич Ярема, Уляшкевич Ольга, виходимо з фракції, значить, осередку, значить, Конгресу українських націоналістів в Стрийській міській раді. Підписи є, виходять. Значить, друге, <clears throat> від Мокрицького Івана. Повідомляємо вас, що я в порядку, що я виходжу з фракції Конгресу українських націоналістів. Підписи є, так? І заява від Федора, депутата, значить, Івана, значить, так само, що виходить з фракції Конгресу українських націоналістів.